Мафіни, від яких ви не поправитесь. Сьогодні із цукіні або кабачка можете замінити будь-яким продуктом. Погнали готувати! Замітили, оновила собі нові кухонні девайси, які я придбала у мережі магазинів Щодня за дуже крутими цінами. Там постійно оновлення і постійні знижки. Я придбала собі ось такі девайси для кухні і ось такі форми, які нам сьогодні нам знадобляться для випікання наших мафінів.
Кексів.
Натираємо кабачок цукіні на тертку, солим, збиваємо яйця. Така цікава штука, такий вінчик, як колись, знаєш, були оце. Так прикольно.
Так,
Даємо до кабачків. Кабачків шинка і сир натертий, будь-який твердий. О, це вже смачно. Додаємо борошно,
смачно. сто двадцять грам нам потрібно.
розпушувач. Все гарно перемішуємо. Тепер нам знадобиться форма, яку ми купували у Щодня для кексів. І я ще взяла ось такі формочки. Трішки більше половина форми повинна бути заповнена. І смачно. О, в духовочку випікатись. Ох. З однієї порції у нас вийшло дуже багато низькокалорійних мафінів. Це здорова їжа, готуйте це для своєї сім'ї, для своїх діток. Їм неодмінно сподобається, тим паче, що скоро сезон кабачків, тому вже пора записувати рецепт і зберігати.